Їдеш трошки по трасі, дорога хороша, а потім їдеш знову по дорозі українській.
Угу. Зато я за Обуховом не був уже не знаю скільки років. В самому Обухові не був більше 5 років. Проїжджав щойно, така ностальжи була. Знайомий ставочок, знайомі вулички. Треба буде заїхати якось до рідних.
Вау.
Дніпро не в Києві.
<laughs>
Вау! А, почекай, ми ще Дніпро в Черкасах бачили, да?
В Черкасах бачила, да.
Блін, тоді не рахується. Не може поїхати, поїде далі. О, ми що, у Фастів заїхали чи що?
Через 300 метрів поверніть
Да.
Кайф.
праворуч на вулицю Шевченка.
Дорога прям своя. Потім довго різать. Ти поснімай, щоб я бачив, бо я не...
Поверніть праворуч на вулицю Шевченка.
Мені нема коли.
Так, ми в селі Трипілля. Це ж село, да?
Да.
Да, це село.
Селище.
Селище.
Музею я тут не знайшов.
Через 2 кілометри 600 метрів
Він повинен бути десь.
Ми до нього треба їхати треба.
тримайтесь правіше до вулиці Беркутова.
А. Беркутова. Таке село.
Типічне, я би сказала, село в Київській області.
Да, тільки треба музейчик знайти. А до речі, у Фастові взагалі бивень мамонта зберігається, так що у Фастові ще теж можна в музейчик зайти, так само, як Трипільський.
Нам треба ще це зробити відеообзор на Фастівський музей.
На Фастівський музей, да.
Ми такі, типу, виплили.
Вжух.
Там пагорби просто.
Такі поворотики прикольні. А ось і цей музей.
Це цей музей, да?
Да, це Трипільський музей.
Тримайтесь правіше до вулиці Беркутова.
Може, по дорозі назад заїдемо, якщо він буде відчинений.
Да. Якщо відчинено.
Що ж, просто так же ж не хочеться їхати через Трипілля і не зайти в Трипільський краєзнавчий музей.
Ні, щось відчинено. Ну да, це вообще кощунство.
Ну це як? Я не знаю, він краєзнавчий чи історичний, чи це взагалі має якусь різницю чи вагу, але ладно.
Через 4 кілометри 300 метрів поверніть ліворуч.
А там він все в нього.
Ну це я попереджую тих людей, які...
Якось історико-краєзнавчий, щось таке.
Це не краєзнавчий, це там якийсь інший.
Ні.
Знаєш, теж аферист.
Це ми вже ближче і ближче, це ми заїжджаємо на гору Халеп'я, це село. Тут прям в ліс ти потрапив, наче. Але і дорога відповідна.
Наче в Тернопіль їдеш.
Да.
Зараз тернопільчани мені скажуть а я їм теж скажу <laughs>
Витачі. Майже приїхали. А ось як виглядає Витачів, собственно, походу, це не знаю, чи наскільки це тут центр. Але да.
Ну,
Ну і оце вже доїжджаємо до цього.
все. Зараз знайдемо.
Да. Зараз знайдемо наш вихід.
Ми під'їжджаємо до нашого місця, яке без розмітки, і тут дуже небезпечний такий поворот, того що може виїжджати
300 метрів.
Ага.
якась машина назустріч.
Далеко можна злетіти, якщо чесно.
Такий лісок.
Обережно треба.
На Google фотках тут просто поле було якесь. Ну, ви повинні розуміти, що фотки старі, шашличок.
Ми вже ось шашличок.
Короче, батька, твоя кава прожила 80 кілометрів і навіть не охолола. Тут повинна бути реклама круасану. Де круасан? Завжди смачна гаряча кава. Частину дороги нив Яні про те, що треба приїжджати в такі місця на мотоциклах. І знаєте, ну, тупо, сюди на машинах теж приїздять. Але, в принципі, мотик саме то. Тобі не треба ні паркінг, нічого, ти собі взяв і поїхав туди, куди хочеш. А з іншої сторони нас зустрічає те, що камерою ти, в принципі, не передасиш.
Вау!
Ладно, ми пішли гуляти. Щоб ви розуміли, тут ще на старих таких от капличках є надпис «Духовна Республіка Українська». Я не знаю, скільки їй років, але думаю, що багато.
Сьомого.
Так, в принципі, ми поняли, вона в 91-му все-таки була побудована, в 2007-му реставрована. Ну, не стара, але на вигляд так, досить аутентично. Йдемо далі. Приходиш до кручі і все. Далі тільки вниз. Я думаю, ми з Янкою зараз по тій дорожці підемо до берега. І якщо я там побачу вихід до дна, ми там порибалимо. Так, а оце було схоже на лисичку. Було. Щас пошукаю, може щось тут ще є. Бо ти такий, коли з тих круч спускаєшся, в тебе такий трек є, ти наче ось по лісу ходиш, що там?
Сюди подивись.
Опа! Це не лисички.
А вони вже, вони. Це якісь трутовики, бо вони камінні. Або вони засохли на жарі, або, ну, грибочки, або тут ніхто їх не з'їв із тваринок. Бо тут велика грибниця,
І ось теж велике воно.
але нічого не поїжджено, да? Диви, от все. Блін, прикольно. Для риби. Тут ти такий піднімаєшся, піднімаєшся, піднімаєшся. І вниз. Коротше, зайшли ми на хребет. Тут що вправо, що вліво. Дуже глибоко далі. Дуже далеко падать. Ми оце думаємо з Яною, йти далі чи ні. Люди йдуть. Що думаєш, Яна, будемо йти чи ні? Не хочеш?
Лише, може, з якоїсь.
До рибацького берега з іншої сторони?
Може.
А чого ти не хочеш? Боїшся, що не піднімемося?
Та я думаю, там. Реально спуститися?
Ну, тьотя ж спускається. Давай я гляну. Коротше, ми вирішили піти все-таки назад. Бо тут, ну ви розумієте, ми просто вже, блядь, по горам лазимо. А я не можу собі дозволити, щоб Янка упала. Не дай Бог собі щось там зробила. Воно, бачиш, в одну сторону тебе туди, коротше, кудись кидає, а в другу сторону тобі нельзя. Бо ти будеш дуже далеко падати. Коротше так, зараз ми зайдемо через рибальський якийсь там ставочок. Казали, що там є десь рядом з іншої сторони. А поки що сходимо, візьмемо, як кажуть, чудового хлібчику.
О, чудово. Телефон.
Ах, оргазм. Юху! Наче в дитинстві такий. Ай, хорошо.
Мені було б странно.
Коротше, да, один із дядьків, в якого я учився практики медитації, він розказував, що колись він вилазив на вершину дерева просто для того, щоб коли дерево гайдається, війти швидше в такий, знаєте, стан більш трансовий.
Божечки. Стилізація. Як в курки.
Як в курки в тебе не вийде. Що зараз ми хочемо все-таки спуститися, попробувати, я може спінінга якогось закину до Дніпра. Але тут ми спуститися, ну от реально зараз не зможемо. Там на іншому краю села є якийсь рибальський став. Ну, став, може, вони мають на увазі, що це Дніпро саме, але ну коротше, зараз поїдемо туди, глянемо, що там. Значить, ми з Янкою йдемо зараз взагалі бозна де, в якомусь місці. Розвідуємо територію. Нам сказали, що ми тут машиною могли б проїхати. В принципі, я розумію, що да, могли б.
Але тут кручі з обох сторін, тут дуже незручно було б, якщо ще якась машина їхала б. Тому, а вон там Дніпро видно трохи.
Угу.
Тому ми зараз трохи пішкарусом пройдемося, глянемо, що там. Надо було сразу спінінг з собою брати.
Ну, машина стоїть якась, де заїхала.
Надо було спінінг з собою брати, да, потому що. А, так тут, я думаю, рядышком. Сейчас мы раздуплимся, що тут як. Тут, короче, ми пройшли, а там домик з басейном, ми не будемо туди заходити, він знімається.
Дивився.
І цей домик, щоб ви розуміли, River Nest називається. І там, я не пам'ятаю, що по чому, але найближчі вільні дні, ми вчора дивились, було це 1-2 жовтня. Жовтня. Тобто все. Там вся решта там вже зайнята. Якось так. Садиба продається. Отака. Ціла панська територія з крутим будинком і видом на Дніпро. Яна каже, що, може купимо таку собі садибу? Та я не знаю, друзі, в Україні який сенс, блядь, тут щось купувати взагалі? Пішли далі. Ще я знайшов, ми знайшли тут топове кладовище, напевне. Бо воно знаходиться аж на вершині от тієї кручі. Це якесь пам'ятне місце 100%. В когось будинок, в принципі, на всі випадки життя.
Камінний тут. Там дід.
А я не знаю, ми кудись забрели. Так. Ну щось вимальовується. Ми побродили, полазили по всяким крутим місцинам.
Ого, яка така.
І, коротше, тут можновладці, які собі ці будинки покупували, вони по вулиці, по вейзу показують, що там є вулиця, а насамперед там вулиці нема. Вони собі загородили так, як їм зручно, і все. І всі остальні йдуть нахер просто. Ну, що поробиш? Які в нас люди?
Ми на своєму.
А от і Secret Place. Місцина, до якої хуй дійдеш, якщо ти не знаєш. Якщо ти не місцевий, то уж точно.
Тут двіжують, диви, нормально.
Але люди двіжують. Офігенно, зараз і ми подвіжуємо.
З палатками.
Блін, я спінінга треба було брати сразу.
Да.
Люди ловлять рибку. З іншої сторони купаються діти. З іншої гори будинки. Кручі. Ну таке. От тут би, в принципі, можна було б жити. По рибі, не знаю, чи ви бачите, але окунці плавають. Тут така плівка зелена, але окунці плавають і пліточка плаває прямо під берегом.
Це що вообще? Це що за риба? А, плітка, плітка і окунь все-таки, да-да-да, бо показалось, що там більшенька така щось пропливала, непонятно. Прямо біля берега, біля камінців. Guys, типа ось о, камінці, ось о, кушинки, ось о, ти 2 метри закинув і все, собі вже дрочишся з рибою, ловиш собі на супчик. Кайф. Мій спінінг за 2 кілометри знаходиться. Я зараз підглядаю за дядьком і розумію, як же ж він кайфує, тянучи цю рибку. Ех, я даже наживку купив нову.
Тяне? Що тут таке?
Так, друзі, що я вам розкажу? Їдемо ми вже додомцю. Були в двох місцях у Витачеві, зупинялися на поселищі Трипілля. Прикольно. От під Дніпром хто живе на кручах, прям там місця не для бідних людей, скажімо. Але навіть бідні люди, які там живуть, це не бідні люди, це багаті люди, вони просто про це не розуміють, що це. Місцина шикарна. Тепер я обов'язково, ну, ми їздили на розвідку. Наступного разу ми візьмемо з собою когось, або може сім'ю візьмемо, або когось з друзів візьмемо та поїдемо вже на цілий день. Там ми знайшли, ви будете бачити такий пляж, який, ну, там, в принципі, він невідомий той пляж. Хто не знає, той туди не добереться. Там дорога така жахлива, що ми 2 кілометри до пляжу паркували машину біля двору у людей і просто собі чимчикували пішки. Але, якщо б у нас був би щось повище кліренсом на повному приводі. Так, що у нас там не видно? Є, але далеко. Якщо у нас було б щось на повному приводі, ми легесенько тоді б вже спустились туди. Бо більшість машин, які туди заїжджають, це машини, які повноприводні, на величезному кліренсі. Все.